Лілечка запрошує всіх. Прошу вас, мої хороші, виходимо, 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 зайки мої. Прошу вас. Отак.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як небі сонечка, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова.
Так, друзі, іменинниця запрошую підтримати її в танці.
Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна.
Виходимо, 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 дорогенькі мої. Сьогодні всі побажання іменинниці здійснюємо.
Тобі я пісню свою, танцюй зі мною,
Давайте, любчики, виходимо, виходимо, мої хороші. Приєднуємося, зробимо невеличку таку танцювальну перерву.
з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Давайте.
Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. О-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була вдома. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Супер, давайте всі поаплодуємо. А зараз буде привітання від Мішки, так? Це поздоровлення від подруги Наталії та чоловіка Леоніда. Обійми нашу іменинницю Лілію, і ми зараз з Мішкою будемо вітати. Бажаємо Лілії щастя. Бажаємо, Мішка? Бажаємо здоров'я, бажаємо радості, бажаємо довголіття, бажаємо любові, радості, бажаємо мати багато друзів, бажаємо мати багато грошей, бажаємо. І саме головне — це мирного неба, щоб скоріш закінчилась війна. Мішка, обійми нашу іменинницю, а наші діджей запускає музику.
Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я гуляю в лісі, всюди бачу щастя, сонце світить ясно, тебе я шукаю. Друзів тут багато, сміх лунає знову, меду повні банки тобі я дарую любов і радість, казковий світ. Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг.
А давайте візьмемо коло, коло, круг зробимо навколо мішки, наші лілічки, давайте, давайте, мої любі.
Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все.
Ага, ага, давайте за ручки, поїхали.
Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, прийшов я на свято, тебе привітати, побажання сказати, великими лапами тебе обійняти і від щирого серця подарувати любов і радість, казковий світ.
Молодці!
Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все.
Супер, давайте всі поаплодуємо. А зараз наш ведмедик, він дресирований, так? Ведмедик дресирований. Помахає всім нам носиком. Давай, помахай всім нам носиком. О, <laughs> да, зроби, зроби, зроби поцілунок е, іменинниці. Да, молодець. Помахай нам вушками. Молодець. Пострибай на одній нозі, потім на другій. На другій. Сідай на шпагат. Так, а ми всі повторюємо. <laughs> І давай помахай нам всім нам хвостиком. І діджеї запускають наступну пісеньку. Танцюємо всі!
А сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щоб весело жилося, щоб хотілося й моглося, було де і було з ким, було як і було чим. Наливайте в чарки хмільного вина, будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз пісенька Happy Birthday to you. Наша іменинниця стає біля мішки, а ми всі за руки навколо стаємо і голосно-голосно співаємо цю пісеньку. Давайте голосно!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend. Happy birthday to you.
Ще голосно! Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, my dear friend.
Happy birthday, dear Lily.
Happy birthday to you.
Супер, а зараз танці. Наш діджей запускає пісеньку.
Я за Сім'ї, знаєш, серед чотирьох стін твоє місце тобі. Навіть ранку чи годину зустрічати нашу осінь під мотиви сумних душі. Знаю, що ти різний, знаю, що ти різний, а твої руки шипи, це хороші троянд. Залишу у вісні свої мрії про нас. І навіть коли холод накриває, ти грієш ти, знаю, що грієш ти, знаю, що грієш ти.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди, я знаю, що бачу твій погляд останнє.
Я тебе поцілував, закохався за край, я торкнувся твоїх губ, так мені напевно пропав. Боже, кляте кохання, закипає моя кров, коли ти сказала но, я зрозумів, що таке любов.
Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи. І спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди. Розквітне троянди, тільки лише нагадають колючі шипи.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз ми ще пофотографуємось, а потім остання пісенька. Наші діджеї потім включать. Ми зараз фотографуємось. І так, іменинниця стає біля мішки. Ми зараз її сфотографуємо, а потім.